З нами на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний та повноважений посол України у Сполучених Штатах Америки у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Ну, все ж таки, давайте ось про ці заяви Трампа, про Гренландію, про Канаду, ну і про Панамський канал. Про що свідчать такі заяви? Ось це більше амбіції, такі гучні, спроба показати, що от він дійсно, як кажуть експерти, може з позиції сили щось зробити, або тут все ж таки є і геополітика, і політика, і навіть економіка, з огляду на те, що Трамп – це бізнесмен.
Ну, я би все-таки розділяв різні от ці кейси, що називається, тому що часто зараз шок таки викликало от поєднання зазіхань на чужі землі, да, тобто зазіхань на інші країни. І це, звісно, в міжнародному порядку це неприпустимо. Навіть заяви з такими картами там, чи якісь натяки, вони, якщо звучать від офіційних представників, обов'язково мають бути відображена позиція тих чи інших країн. Навіть в такому випадку, коли це ще не офіційний представник, як є зараз Дональд Трамп, він обраний президент, але він ще не в офісі, все рівно мають бути реакції. Вона, власне, і надійшла. Це заява Міністерства в Канаді, і це Данії заява, і це заява Панами. Тобто фактично всі заяви, плюс європейські, Міністерство закордонних справ відреагували. Тобто це не дуже так сприяє загальному враженню. Зараз в світі набирає обертів право сили замість правил і сили права, і багато хто може це сприйняти як підігравання якраз такій тенденції. Це небезпечно. Тепер стосовно суті, я по-своєму це трактую. І ще раз наголошую, реагувати кожній країні, яка от так от озвучена була, треба обов'язково. Я маю на увазі офіційно, тобто сказати позицію чітко. Але тут є деякі нюанси. Тобто, якщо говорити про, наприклад, про Гренландію, ця пропозиція прозвучала ж не вперше. Ну, після Другої світової війни пропозицію зробив президент США Труман за 100 мільйонів продати цей острів. Ну, зараз, ви знаєте, там живе не більше 50 тисяч десь людей. Але, звісно, його роль і важливість величезна, особливо з точки зору безпеки, з точки зору інформаційних технологій.
Це величезні можливості зберігання дата-центрів, інформації. Ну, це саме великий острів на шляху від Америки в Європу. Тому не дивно, що і Дональд Трамп потім, ви казали, про це пропонував. Ну, але відповідь була дана, і, в принципі, по великому рахунку, ну, заборонити, скажімо, щось пропонувати напряму від одного уряду іншому, навряд чи це можливо. Тобто це, я думаю, достатньо тут буде позиції самої Данії і, очевидно, уряду Гренландії. Якщо говорити про Панамський канал, то складніша ситуація, тому що, в принципі, мова йде, що з точки зору Дональда Трампа передача в свій час під час президентства Джиммі Картера, до речі, який завтра буде проходити якраз похоронна вже церемонія з президента США, якому 100 років було, і там, до речі, будуть президенти разом, але Дональд Трамп сказав, що він нічого не має проти особисто Джиммі Картера, але не підтримує цей крок, передача Панамі, і вважає, що там треба переглянути умови з тої причини, що фактично економічно канал став потрапляти під вплив Китаю, а США втратили свої можливості. Тут я вважаю, що це може бути нормальна розмова між Панамою, США і розмова навколо цієї проблеми, якщо вона є. Тобто вже уряд Панами сказав, що вони готові говорити, але це, очевидно, вони не збираються щось міняти. І третє – Канада. От тут от Канада, як на мене, це саме такий, ну, як для практики міжнародної, такий кейс неприємний, тому що уявити собі таке рішення мало хто може, і там багато причин є, тобто це нереально просто. От вирогідність, щоб склались так умови, щоб об'єднались країни, вона є теоретично. Але я знаю Канаду, знаю багатьох людей, знаю, чому вони не хочуть бути, скажімо, в єдиній державі США. В свої часи були великі війни між ними. Тобто там своя ідентичність, незважаючи на одну і ту ж саму мову англійську. Я вам приклад такий дам приклад. Кінематограф канадійський фінансується урядом, і він дуже, вони ретельно дивляться, щоб там не було впливу Голлівуду, наприклад. Тобто Канада на це, звісно, не піде. І такого не буде. І немає сенсу в цьому. Тобто, з моєї точки зору, це все про гроші. От подивитись, дуже все просто порівняти. Зараз торгівельний баланс між Канадою і США мінус 300 мільярдів для США. Тобто вони Більше отримують імпорту з Канади, чим постачають в Канаду. Я можу спрогнозувати, що цей баланс і це негативне сальдо для США в наступному році зменшиться на кілька десятків мільярдів доларів. І це ціна цій заяві Дональда Трампа. Тобто це його стиль. Він формує свою позицію. Це бізнес-підхід. Тобто ви формуєте спочатку свою переговорну позицію, створюєте свої переваги, десь бліфуєте, десь натискаєте, десь граєте в цю гру і потім вижимаєте з цього гроші. Тобто я тут бачу ці...
Тобто, я перепрошую, тобто зараз він готується якраз, створює таке підґрунтя до моменту своєї інавгурації, я правильно зрозуміла?
При чому тут інаугурація?
Ну, після 20 січня він вже буде офіційно президентом Сполучених Штатів Америки.
Так.
Ось ці заяви, наскільки вони можуть змінитися? От ви кажете, що...
Так, я згоден, так, правильно. До інаугурації це легше говорити, коли ти неофіційний представник. Уявити собі, що він залишить таку ж риторику вже з овального кабінету, навряд чи. Але дії він буде робити, буде торгівельний представник його, будуть дуже багато заходів митної політики. Тобто це буде така позиція от тиску, зараз вона була, а потім буде позиція торгу. От я так собі уявляю ситуацію Канада-США. Я знаю там, чому проблема. Там проблема лем, там ягня, м'ясо. Це просто постійна проблема. Тому що американці виробляють те ж саме, ті ж самі молочну продукцію, те ж саме м'ясо. А канадійці їм це постачають. Тобто, але тут є багато інших речей, про яких Дональд Трамп не говорить. І коли, якщо серйозно сісти поговорити про переваги, які надає Канада для США, так вони також дуже багато переваг. Тоді, якщо сядуть поговорять, це буде зовсім інше. Канада вміє лобіювати свої інтереси в Сполучених Штатах, повірте мені. То кожен рік мільйони канадійців їдуть в США в свої домівки. І кожен рік мільйони американців їдуть, ну, залежно від сезону, да, там на Флориду їдуть канадійці, на озера влітку їдуть американці. Вони там мають власність, нерухомість, тобто це дуже взаємопов'язані країни, але ідентичність дуже різна і направленість міграційної політики зовсім інша. Тому можна пожартувати з цього приводу було б, звісно. Наприклад, чому тоді скоріше не об'єднати з Мексикою Дональду Трампу і вирішити таким чином зразу міграційні проблеми Мексики? Та, і все. І ну тут не до жартів, тому що от то, що про що ми вам говорили, про що ми говорили раніше, що це має свій певний інформаційний вплив, і деякі режими в світі які тільки чують такі фрази, що можна силою тиснути заявами, вони це можуть далі робити. В цьому негатив. Але я не бачу зараз прямих дій, щоб ці дії привели до таких рішень. Деякі моменти пов'язані з питаннями журналістів. Ви ж подивіться, питання журналістів виводили практично Дональда Трампа. А чи ви будете застосовувати військову силу? Ну так слухайте, якщо ви так запитуєте, то відповідь була така: я не можу вам сказати, що я все виключаю. Тому не треба, я думаю, тут кидатись в крайнощі, це не повинно бути якийсь шок чи там аларм від цього, але з іншого боку, ну, недооцінювати того, що обставини і робота нової адміністрації буде інша, ніж навіть ми бачили 45-го президента Дональда Трампа. Це точно, я вам скажу. Це буде. Наступальність його дій буде ще більша. Ну, що ви хочете від людини, який вдруге переміг, це так в історії США дуже рідко буває через перерву, переміг на виборах, і ще й в нього стріляли, в міліметрах прийшла куля від нього. Тобто людина впевнена в собі. Зараз ми побачимо дуже багато таких заяв. І треба емоції прибрати і переводити це в конкретні також дії, ну, скажімо, у відповідь. Якщо говорити про Україну, то я думаю, що ці питання Панами – це все-таки для нас, з точки зору дискусії громадянської, це не пріоритет. Тобто для нас пріоритет війна російська проти України, допомога Сполучених Штатів. І якщо чесно, я вам відверто скажу, мене менше цікавить зараз умови розвитку Панамського каналу, хто буде контролювати, за які гроші, ніж обсяги допомоги, які зараз, завтра от будуть надходити в форматі «Рамштайн» до України. Тому що планується, поки що оголосили 500 мільйонів, і, значить, таким чином 3,8 мільярда залишається. Це мало, це погано. І нам треба над цим працювати максимально. Тобто наша дискусія все-таки внутрішньоукраїнська має йти навколо наших питань ключових. Ну, а ці питання важливі, але ключові наші мають бути допомога США і Дональда Трампа в перемозі над Росією.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний та повноважений посол України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років.